Маленькі діти з дорослими мріями. Фонд «Притули» вже отримав понад сім мільйонів гривень від малечі та школярів. Так, шестирічна Катруся із Бучі зібрала десять тисяч гривень для Зе Ес У у свій день народження. Хотіла передати їх на танк «Леопард», бо вірить, що він допоможе Україні перемогти. Волонтери із фонду розповіли дівчинці, що леопарди вже скоро будуть, а от її гроші можна витратити на ремонт трофейної техніки. Далі продовжить Віталій Залевський.
Навіщо мені всі ці іграшки? Я задумала, може війну прекратити.
Каті шість років, а в неї вже дорослі мрії. Дівчинка відмовилася від подарунків у свій день народження, щоби зібрати гроші для наших героїв на фронті.
Коли я перший раз побачила, що таке війна, мені стало якось сумно, і я, може, щось мені не тратити на іграшки? І все, я так вирішила все.
Катя проводить нам екскурсію своєю кімнатою. Кілька місяців тому дівчинка не впізнала її, а за вікном побачила частину будинку, зруйнованого російською ракетою. Згадує, як повернулася додому з-за кордону.
Вікон не було. Я була така, що це за кімната? Це не моя кімната. Я вже подумала, все, я тут не хочу навіть не бути не одну хвилину. Ні. Ну добре, що мені вікна поставили.
Мама дівчинки не стримує сліз. Каже, обоє її дітей подорослішали. Тепер, задуваючи свічки на святковому торті, просять перемоги, а замість подарунків збирають гроші для Зе Ес У.
Думали, що на якусь там заповітну іграшку. На що вона каже, що я збираю гроші на Зе Се У. Я хочу, щоб на ці гроші купили танк.
З цим бажанням Катя прийшла до фонду Сергія Притули і принесла десять тисяч гривень.
Скажи, на що ти хочеш, щоб ці гроші, гроші пішли?
На саме літак, на леопарда.
Кошти, які вони заробляють, кожен в свій спосіб, вони могли б витрачати на своє більш щасливе дитинство, на гаджети, можливо, на самокати, якісь, на якісь іграшки. Проте вони є щасливі від того, що мають можливість долучитися до підтримки армії.
До фонду часто приходять діти, говорить Сергій Притула. Вони збирають гроші на ярмарках, блокпостах, є дівчата, які продають своє волосся. Катрусині гроші підуть на ремонт трофейної техніки.
Тепер ця російська техніка стріляє у росіян. І нам дуже подобається ця філософія, коли зброя, яку загарбник наставляв на нас, тепер нищить їх.
Лише з кінця липня фонд Притули отримав більш як сім мільйонів гривень від дітей. Кажуть, Зе Ес У зроблять усе, аби мрії малечі здійснилися. Віталій Залевський, Ганна Кудрявцева, П'ятий канал.